Добрий день, малятка! Сьогодні ми з вами сконструюємо ось таку, погляньте, сніжиночку. А конструювати ми будемо з отаких паличок, з великих і маленьких, довгих і коротких. Ось беремо довгі палички, ось так виложуємо. Одна, отак, одна біля одної. Ось так продовгувато робимо. Тепер ложимо ось так. І ось так прикладаємо на серединку, ось так. І знову ось так. Бачите, всерединки сходяться. І ось так. І маленьке, маленьке будемо вилажувати по краю. Ось так, дивіться, ось так, ось так. Подивіться, як в мене гарно виходить. Бачите? Ось так. Ось. Трішки ми так подвинемо, щоб була гарненька сніжинка вона. Подивіться, яка гарна в нас виходить сніжиночка. На дворі нема снігу, але ми самі собі зробимо свято, виложимо гарненьку сніжиночку. Ось так. Погляньте, ось так. Подивіться, яка вийшла гарна сніжинка. А ви можете з рахівних паличок виложувати сніжинки. З вушних паличок можна виложити сніжинки, і з трубочок можна виложити. З усього я, наприклад, виложила з такої, з таких паличок, що для морозива. Ось яка гарна в мене вийшла сніжинка. Ви також зробіть і вишліть мені, я подивлюсь.